Сьогодні поговоримо про те, як холод може впливати на психіку на краще. Одразу кажу, що в цьому випуску буде багато суб'єктивної інформації, але це чисто для того, щоб ви розуміли суть. Так от, як холод і будь-яка екстремальна діяльність впливає на людину? Взагалі людина сконструйована для стресу. Ми еволюціонували протягом багатьох десятків тисяч років, і тільки останні двісті років ми осіли, і в нас пропала необхідність виживати або знаходитись у стресі. Так от, коли у нас немає зовнішньої небезпеки, наш організм переключається на внутрішній психологічний аватар. І людина починає сприймати думки, уяву як реальну загрозу для тіла. Ви навіть могли помітити, що на бійку реальну і на уявну бійку організм реагує майже однаково. Організм готується до бійки, мобілізує ресурси, підвищує цукор для того, щоб мати енергію, підвищує пульс, підвищує частоту дихання. Також він підвищує тромбоцити для того, щоб бути готовим для втрати крові. І в реальній ситуації це не так шкідливо, бо ми реалізуємо ці ресурси і все добре. А коли це відбувається просто так на рівному місці, то ми просто сидимо вдома, переживаємо, у нас підвищений цукор, підвищені тромбоцити, виростає загроза різних захворювань, ми шкодимо своєму здоров'ю, у нас через гіпервентиляцію відмирають мозкові клітини і багато чого іншого поганого відбувається. І ці фактори призводять до важких захворювань. Спочатку у вас може виникнути цукровий діабет, потім вже з підвищеним цукру крові атеросклероз і, не дай Бог, онкологічні захворювання. Так от, щоб уникнути цієї ситуації, треба переключити свою увагу з внутрішнього аватара на зовнішній світ. І організм вам віддячить викидом гормонів, про котрі я казав в попередньому відео. Саме головне – це те, що він підвищить дофамін у відповідь на такий горметичний стрес. Чому він реагує викидом дофаміну? А справа в тому, що наше тіло спілкується з нашою свідомістю і підсвідомістю, відчуттями, емоціями, гормонами і тому подібне. І тіло таким чином сигналізує про те, що ти молодець, що ти вибрався з екстремальної ситуації. Він тобі показує, що добре, коли ти в безпеці. Наприклад, ви пробігли марафон, і ви часто можете помітити, що у людей, котрі на фініші, дуже сильні емоційні сплески, хтось плаче, сміється. Те ж саме, коли ви виходите з холодної води, у вас зразу емоції, фокус підвищений. І цим можна користуватися. Чому саме цим, а не якимось речовинами, шоколадом, об'їданням? А тому, що організм не звикає до цього виплеску гормонів. Ви, мабуть, навіть чули про те, що є дофамінові ями, то оці всі глупі дофамінові детокси, і те, що соцмережі постійно тригерять дофамін, через це у нас знижується чутливість рецепторів. Це дуже можна сперечатися з цього приводу, але знову ж таки концепція в тому, що якраз на стандартний стрес, на біг, на спорт, на холод організм не звикає. Так от, кожне погане самопочуття в плані психіки і навіть в плані якихось хвороб можна пофіксити холодом, контактом з холодом. Наприклад, панічні атаки можна зменшити або зовсім прибрати, якщо ви опустите обличчя по цю лінію у лід. Чому так відбувається? Справа в тому, що у нас з дитинства є рефлекс або механізм, котрий готує нас до того, що ми зайдемо повністю у воду. І таким чином він сповільнює метаболізм, фокусується конкретно на виживанні, і ваша підсвідомість переключається з паніки якоїсь уявної на те, що треба бути тут, зараз, в моменті, виживати, і це допомагає зупинити панічну атаку. Далі у нас хронічний стрес. Холод теж може допомогти через гормональну відповідь організму. Тобто, якщо ми, наприклад, зранку зайдемо в льодяну ванну і переживемо дуже сильний, але короткий стрес, у відповідь на це організм адаптується, і решту дня у нас будуть зменшені гормони стресу – кортизол, норадреналін, адреналін і тому подібне. Тобто, чисто за рахунок одного холодного душу або льодяної ванни ви собі зробите день і не будете переживати, у вас буде гарний настрій і все у вас буде добре. І остання ситуація – це холод може також пофіксити стрес в моменті. Наприклад, щось відбулося, як вийшла якась погана новина, і ваше тіло починає на це реагувати. Ви пітнієте, ви часто дихаєте, ви переживаєте. Так от цю ситуацію насправді краще запобігати. І це теж можна пофіксити холодним душем. Тобто вам стає погано, ви пішли в холодний душ, організм переключився е, з поганих емоцій, з того, того, що ви відчуваєте, на те, що ви зараз знаходитесь тут і виживаєте. І за рахунок цього вам стає легше, і плюс ще після холодного душу у вас викидається дофамін, і у вас підвищується настрій, і ви переключаєтесь на інше. І саме головне, я вам скажу, що насправді я вас буду спонукати цим займатися, робити і вивчати, тому що в країні, на жаль, війна. І ми зобов'язані бути мобілізованими в моменті, дуже працездатними, тому що нам треба донатити, тому що нам треба працювати, допомагати, вирішувати якісь проблеми. Тому якщо ми постійно переживаємо, погано себе відчуваємо, погано спимо, то від нас не буде дуже багато користі. Ви мені також можете сказати про те, що да ладно, можна і випити якісь е- заспокійливі, можна звернутися до терапевта і тому подібне. Це, звичайно, так. Але є дуже багато ситуацій, в котрих, наприклад, заспокійливі або навіть антидепресанти спрацьовують далеко не одразу. І терапія теж може йти дуже довго. Ви можете півроку розбиратися в собі, в своїх проблемах та реакції на якісь стресори. А холодний душ спрацює сто відсотків, сто відсотків. Тут і зразу. Ні алкоголь, ні жор, ні наркотики в цьому плані вам ніяк не допоможуть. Тому що це такі штуки, котрі просто відтягнуть момент стресу. Так, ви випадете з життя, але рано чи пізно доведеться стати сам на сам і все ж таки вирішити цю проблему, а не уникати її. Я це знаю по собі. І навіть Вім Хоф, котрого називають льодяною людиною, котрий побив багато рекордів, займається холодом, постійно льодяні ванни.
і тому подібне. Він почав цим займатися не просто так. У нього, на жаль, загинула жінка, і він через те, що не міг витримати стресу, вирішив зайти в холодну воду. І він помітив, що якраз таки холодна вода його відволікає від цього. Наступний кейс – це Іванов, наш славянський, скажімо так, Вім Хоф. Йому сказали, що, друже, ти помреш від раку, і він через це пішов у холод, щоб прискорити процес. Він думав, що він захворіє, швидше помре, і щоб довго не мучитись. Але по факту вийшло все навпаки. Він почав себе дуже добре почувати і таким чином вилікувався від онкології і почав пропагандувати цей підхід. І, в принципі, так само, як і я зараз пропагандую цей підхід. Спробуйте обов'язково, ви помітите дуже велику різницю, дуже-дуже велику різницю, і ви помітите те, що нічого до цього так вас не заспокоювало, не переключало вашу увагу, як холодний душ або контакт з холодом. Так от, що робити на практиці? Знову ж таки, саме банальний холодний душ. І робити це треба певним чином. Ми заходимо в холодний душ, концентруємося, глибоко дихаємо для того, щоб сконцентрувати вашу увагу на диханні, для того, щоб стабілізувати симпатичну нервову систему і парасимпатичну нервову систему. І потроху підводимо душ до себе і спокійно приймаємо потрошечку, це все робимо. В ідеалі вам треба це робити до тих пір, поки ви не звикнете до холоду. Через буквально хвилину ви звикнете, вам не буде холодно, вас не буде так все шокувати, і все, в цей момент ви можете виключати холодну воду, постійте трошки у душі, і ви відчуєте одразу, як змінилось ваше сприйняття навколишнього світу, як змінилось відчуття усередині. Вам реально стане дуже добре, тому користуйтесь.